Привіт всім підписникам, глядачам каналу. Друга частина огляду посилочки з Європи. Добираємося до мегатопчиків. Отож, кіт. Це у нас кейс С Д. двадцять п'ятий рік. Отакий мегатопчик. Ну і звісно, Mercedes-Benz. Так, п'ятсотий. В такому крутому зеленому кольорі зроблений. На жаль, також не вистачало закрити всю потребу. Але, ну, хто замовляв багато моделей, обов'язково старався розподілити, щоб було все чесно, прозоро. Хотів би, звісно, більше їх продати, але поки що те, що є. Chevy п'ятдесят п'ятого року. Ось таким принтом. Також цікава модель в стилі ретро. Їдемо далі. Ну, Поршик дев'ятсот одинадцятий. Звісно, новенький розкрас. Такий номер намальований на капоті і на дверках. Також, думаю, буде обов'язково топчиком в перших кейсах двадцять п'ятого року. Кібертрак. Кібертрак ще з двадцять четвертого, але користується попитом, тому хто замовляв, приїхали. Їдемо далі. Фордика показував, але цього топчика ще раз можна глянути. Так, тут у нас такі ніби схожі модельки Hirohata і Purple Passion. Ну, зацініть. Яскравий колір. Також бажана моделька. Honda Civic. двадцять п'ятий рік. Отакий прикрас. Принти. Все на місці. Hot Wheels робить. Їдемо далі. Знов зупиняємося на доджикові. Як бачите, тут він зроблений фактично до жіночого дня. Взагалі цікаві такі кольори. Кому потрібно, повинен бути вільний, якщо я не помиляюся. Але, знаєте, так, бажаєте купити модельку, підписуюся в Telegram, Instagram, кому де зручніше. Telegram більше про оперативність, про зв'язок, Instagram більше про фото.
Круті. Ну і, звичайно, у нас круті модельки. Mazda M X п'ять Miata і Subaru B R Z. Гляньте, який спойлер прикольний. Тут мені дуже приколюють ці колеса, такі, типу, <laughs> типу круглі, типу лисі мав на увазі. Але, ну, вогонь, вогонь, інакше не скажу. Їдемо далі, бо застрягли. Ще одна Міата. Так. З відкритим верхом. Також у нас двадцять п'ятий рік. Ось такий крутий топчик. Delorean, хто скучав, для вас. Ну, звичайно, ця моделька також бажана, також багато хто хотів її в колекцію, але, ну, десь, можливо, з кольором трохи переборщили. Якась більш жіночна цього разу виглядає. Їдемо далі, ще трошки Міат вам в ленту. Ще одну формулу. Формулу ось таку. Дуже крута моделька. На жаль, не всім хватає. Так, Mazda Repo і Toyota в жовтому кольорі з такими бомбезними принтами. Так, рам. Рам класичний. Так, тут це у нас пожежник. Так, плюс Toyota і Subaru. Ще з попередніх кейсів двадцять четвертий рік Acura і Нісанчик. Нісанчик, звичайно, дуже користується попитом. Так. Audi Avant. В такому коричневому цегляному кольорі. Звичайно, все гарно пропрацьовано. Ну, дуже, дуже топова моделька. Звичайно, тут би класну резину додати, просто пушка. Cadillac. Plymouth. Так, це у нас Art Cars. Вони завжди такі крутяцькі принти роблять. Ну, зацініть. Звичайно, там його ще перефарбувати, якби додати круту резину. Просто вогонь. Топчик.
Так, а ми йдемо далі. І це у нас Т Х, здається, з кейсу С, якщо я не помиляюсь, виправити мене. Так, шукаємо значок. Шукаємо значок. Ну, значки тут заховані на фарі. На фарі значки. Подивитися обов'язково в Вікіпедії. Це у нас отакий педал драйвер, отака ТХшка. Крутяцька. Ще плюс один скайлайнчик. Тут у нас такий крутий наборчик. Один клієнт спецпропозиції вихватив, на жаль, більше не знайшли. Це у нас Supra плюс Subaru. Просто бомба. Так, зараз подивимося, ніде не вказано рік. Ну, думаю, що знову двадцять п'ятий, напевно. Або двадцять четвертий. Ну, просто вогонь. Так, їдемо далі. Така Купра. Це у нас електро. Електрокар. Такий топчик. Нагадую, для покупки моделей підписуємося на Telegram, Instagram. В Telegram я завжди анонсую закупку. Є спецпропозиції, які ви можете добрати і можуть суто для вас привезти за кордон. Тому користуйтеся, дуже буду радий співпраці. Підписуємося і будемо поповнювати, допомагати вашу колекцію поповнити. Завжди радий, якщо є можливість таке зробити. Поршик дев'ятсот одинадцятий, старіша Toyota. Хотів сказати Supra, але не Supra. Supra трошки буде пізніше, я вже її бачу. Як завжди, топчик. На жаль, заброньована, але, можливо, ще попадеться. Тому чекайте, хто забронював, обов'язково для вас відправимо.